Що ви всі на мене вирічились? Чи ви... Що ви всі на мене вирічились? Наркоманки не бачили. Так ось я, перед вами. Мені обов'язково говорити, як цей товстун. Чи ось ця, як їй там. Неадекватна. О, як же ти задрав. Три роки поспіль у нас одне й те саме. Я кожного разу до тебе сюди потрапляю після ще одної справи. Хоч раз ти мені допоміг. Ти б краще соціалкою зайнявся, то, можливо, б таких, як я, не було, і таких, як мій відчим. Та задрав. Всім привіт! Мене звати Тімі, і я наркоманка. <laughs> Отак треба? Ти заколібав. Що дивишся? Да, я наркоманка. Колишня. <laughs> І я вже так кажу три роки. Ніхрена не помагає ця терапія, повірте мені. Я тут тільки тому, що так суддя вирішив. Добре, давайте швидко. Я стала наркоманкою в чотирнадцять років, коли мій відчим почав підсипати мені всяку херню. Самі знаєте для чого. Знаєте? Знаєте? Здогадуєтесь? Ага. Як же ви мене всі бісите, як же ви мене всі бісите, бісите, бісите. Все, цього достатньо, щоб поставити мені галочку, що я все відмітилась. Не дивись на мене так, ти мені ні разу не допоміг. Я кожного разу питаюсь спригнути, і я не можу.
М. Іди в сраку. Я не буду про це розповідати. Я кожного разу про це говорю, кожного разу ти доводиш мене до. М. Чи ж товстий в тебе немає доза? Які ви всі тут.